Приготування до Різдва виглядає для кожного з нас по-різному. Іноді Господь нас веде дорогою, не завжди нам зрозумілою. І ось ми, як Марія, питаємо: Господи, як це можливо? Довіра – це те, що допомагає нам йти вперед. І це не відсутність страху, це сміливість робити перший крок вперед, навіть коли страшно. Піст перед Різдвом – це час, коли в найнеочікуваніших моментах ми можемо відчувати Божу присутність.
Господь моє світло і моє спасіння, кого маю боятись? Псалом 27. Марія не знала, як усе буде, Йосип не розумів, чому саме так, але обидвоє сказали «Так, Господи». І саме їхнє «так» відкрило шлях до Різдва. Бо Бог не завжди дає відповіді, але завжди дає себе. Піст перед Різдвом – це не лише утримання, це час, коли ми вчимося довіряти, бо шлях до Вифлеєму завжди невідомий. Так ішли Марія і Йосип, не розуміючи всього, але тримаючись за Слово Боже.
Цього тижня залишаємо добрі, підтримуючі слова для близьких у несподіваних місцях, як подарунок, що дарує тепло. А ще не забуваємо про фольгу. Загинаємо її за кожне добре діло, навіть маленьке. А в час тиші біля свічки скажімо Господу: Господи, я вірю, я довіряю, я чекаю Тебе.
Марія, мати довіряючого серця, будь поруч зі мною, коли я не бачу наступного кроку. Господи, Ти знаєш мої страхи, мою втому і мовчазні питання. Вкладаю в Твої руки сьогоднішній день і завтрашній. Навчи мене йти як дитина, яка тримається за руку батька, не тому, що все зрозуміло, а тому, що Ти поруч. Будь світлом переді мною і миром у серці моїм. Амінь.